Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Фейсбуці чи Ютубі, де ви нас дивитесь. Ми спробуємо відповісти на них, якщо будемо мати відповідь на те, що вас цікавить. Так само заохочуємо писати, звідки ви нас дивитеся чи слухаєте сьогодні. Такі коментарі завжди нам приємно читати. Ну і, звісно, важливо знати, де чують та бачать Голос Америки Українською сьогодні.
Ну, ви знаєте, що цими вихідними вийшло одразу кілька важливих інтерв'ю. Перш ніж ми поговоримо про інтерв'ю українського президента Володимира Зеленського блогеру Лексу Фрідману, варто звернути також увагу і на кілька важливих моментів із великого інтерв'ю, яке дав державний секретар США Ентоні Блінкен виданню The New York Times. У розмові з Лулу Гарсія Наварро держсекретар став на захист політики адміністрації Байдена щодо України, сказав, що їм вдалося завадити Путіну стерти Україну із мапи, впоратися із ядерною загрозою з боку Росії і уникнути прямого конфлікту із Росією. Він також відповів на критику, яка часто лунає до адміністрації Байдена щодо того, що зброя надавалася занадто повільно, рішення щодо ключових озброєнь ухвалювалися дуже непевно. Він сказав, що на кожному етапі війни адміністрація Байдена мусила оцінювати ситуацію, відповідати на питання не тільки про те, чи варто давати ту чи іншу зброю українцям, але й на те, чи знають вони, як цією зброєю користуватися, чи можуть вони підтримувати її і чи, чи це є частиною узгодженого плану. Усе це, як сказав Блінкен, вплинуло на рішення, які вони ухвалювали щодо того, що їм і коли давати. Що привернуло мою увагу особливо, це те, що, на думку Блінкена, в осяжному майбутньому навряд чи сильно зміниться лінія, що окреслює території, які нині окупувала Росія. Послухайте, які запитання ставила журналістка Лулу Гарсія Наварро і що казав на це Ентоні Блінкен.
Чи вважаєте ви, що час завершувати війну?
Це рішення, яке мають ухвалювати українці. Вони повинні вирішити, яке їхнє майбутнє і як вони хочуть цього досягти. Там, де на мапі нині проведена лінія, я не думаю, що це принципово зміниться.
Ви маєте на увазі, що тими територіями, які Росія нині контролює, на вашу думку, доведеться поступитися?
Питання не у поступках, питання у тому, що лінія розмежування в практичному сенсі у найближчому майбутньому навряд чи суттєво зміниться. Україна завжди буде вважати цю територію своєю. Питання в тому, чи знайдуть вони спосіб за підтримки інших повернути цю втрачену територію. Путін навряд чи відмовиться від своїх амбіцій. І якщо буде припинення вогню, то у баченні Путіна припинення вогню, ймовірно, дасть йому час відпочити, перелаштуватися, аби повторно атакувати в якийсь момент у майбутньому.
Тож критично важливим для того, аби будь-яке припинення вогню було справді довготривалим, переконатися, що Україна матиме потенціал у майбутньому для стримування подальшої агресії.
І тому, на його думку, на думку Ентоні Блінкена, важливо, що Україна нині є на шляху до НАТО. Також важливим, вважає він, є двосторонні безпекові угоди, які Україна уклала із низкою держав. І він каже, що також важливим будуть угоди, які показують, які гарантують, що та чи інша країна готова одразу ж допомогти Україні у випадку подальшої російської агресії. Але знову ж таки багато чого буде залежати від, вже від наступної адміністрації.
Інше інтерв'ю, яке наробило шуму в Україні, його активно обговорюють, це інтерв'ю Володимира Зеленського американському консервативному блогеру Лексу Фрідману. Ми переконані, ви бачили вже чи фрагменти цього інтерв'ю, чи знайомі з його вмістом. В українських ЗМІ про це багато говорили. Ми ж зі свого боку зосередимося на тому, як реагують, як коментують це інтерв'ю тут у Сполучених Штатах, які реакції на, на цю розмову. Багато обговорюють, зокрема, тезу Зеленського про використання трьохсот мільярдів від російських активів, які є на Заході, для купівлі зброї для України у Сполучених Штатах. Володимир Зеленський висловив таку пропозицію, мовляв, що він буде звертатися про це для Дональда, до, до Дональда Трампа. Так само багато поширюють та обговорюють фрагмент розмови, де Зеленський відповідає Лексу Фрідману на його запитання про те, чи може Україна пробачити Путіна. Володимир Зеленський навів аналогію з сім'єю, каже, якщо до тебе приходять і вбивають твоїх дітей, то, звісно, ти ніколи не зможеш пробачити вбивцю. І це також багато обговорюють, зокрема, багато критики до Лекса Фрідмана про те, що а, некоректно ставити такі питання, зокрема до Володимира Зеленського та до українців в цілому. Втім, є також кілька коментарів реакцій на, на це інтерв'ю. Зокрема, відреагував Габріеліус Ландсбергіс, це колишній міністр закордонних справ Литви. Пише він, що відтепер рівень терпіння людини буде вимірюватися за шкалою Зеленського від нуля до Зеленського. От пише він себе в Твіттері, говорячи про те, що Володимир Зеленський ем, терпляче відповідав на питання Лекса Фрідмана, хоча, безумовно, бачили ми так і е, деякі емоційні коментарі, не стримав себе український президент у висловлюваннях. Також Ілон Маск поширив це інтерв'ю, він не коментував, не давав своїх оцінок, але на свою багатомільйонну аудиторію поширив цей допис, інтерв'ю з Володимиром Зеленським. І насправді дуже багато людей також коментують в секціях коментарів Ілона Маска, і поширив він на, для своїх глядачів інтерв'ю це також. Були інші реакції також, дехто був незадоволений цим інтерв'ю, зокрема, от консервативна блогерка, в неї понад шість мільйонів читачів у Твіттері, Кенденс Овенс, вона написала, що ми з другом після того, як він щойно вчинив етнічну чистку українських християн. Так вона прокоментувала інтерв'ю Лекса Фрідмана із Зеленським. Безумовно, дуже багато критичних коментарів на це було. І вказували Кенденс Овенс про те, що вона не права, звідки вона взагалі, взагалі такі факти взяла. От, але Такі реакції були теж. Якщо взагалі почитати а, коментарі під тим, під, чи під відео на Ютубі, чи під постом у Твіттері Лекса Фрідмана, як глядачі звичайні реагують, можливо, це невідомі блогери, чи, можливо, це не є якісь впливові політики, але в цілому цікаво глянути і для того, щоб розуміти, який спектр реакції, так, звичайних глядачів, людей, аудиторії Лекса Фрідмана на це інтерв'ю. Насправді дуже різні коментарі. Від коментарів про те, що Зеленський повинен сидіти у в'язниці за те, що відправив незліченну кількість молодих людей на смерть у цій дурній війні. Такі коментарі з'являлися від декого, кому не сподобалося це інтерв'ю. Дехто навпаки писав, що вперше побачив людську сторону Володимира Зеленського, яка пояснює, що він насправді відчуває, що відчувають українці. Дехто каже, що інтерв'ю було помилкою обох сторін, Зеленський виглядав дріб'язково, а Лекс Фрідман наївно і зовсім не в темі. Дехто навпаки критикував Лекса Фрідмана за його коментарі чи за його а, намагання, як він каже, просувати мир, чи ці його запитання про пробачення, мовляв, Путіна, пишуть, що про які прагнення до миру може йтися, як щодо того, якби підштовхнути Путіна вийти до біса з України. Ось такі критичні коментарі в бік Лекса Фрідмана також. А дехто з його аудиторії, постійних глядачів, писав, що очікував почути більш гострих запитань. Тому бачимо дуже насправді різні реакції. Декому а, це інтерв'ю сподобалося, хтось пише, що змінив свою думку про Зеленського чи про підтримку для України, побачив якусь нову сторону. Дехто навпаки критикує і каже, що своєї думки не змінив. Ось е, такі реакції. Переважно це реакції в соціальних мережах. ЗМІ про це багато не говорять в Україні. Значно більше медіа про це пишуть, але тим не менше увагу звернули і коментують про це у а, медійному секторі США теж.
Безумовно. Якщо ви, друзі, хочете поділитися своєю думкою, то, будь ласка, пишіть, чи сподобалося вам це інтерв'ю, чи вважаєте ви його доречним, чи вважаєте ви, що український президент відповів гарно на питання, які ставив американський блогер. І ми ж тим часом продовжуємо нашу програму. Сьогодні американський конгрес офіційно сертифікує результати виборів дві тисячі двадцять четвертого року і перемогу на них Дональда Трампа. Історично ця подія була суто технічною, вона не привертала аж так багато уваги американського суспільства, але все змінилося дві тисячі двадцять першого, коли прихильники Дональда Трампа, на той час президента, вони штурмували Капітолій для того, щоб запобігти стати на заваді сертифікації перемоги Джо Байдена. Про все це ми поговоримо детально із Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою. Вона стежить за сертифікацією виборів дві тисячі двадцять четвертого року, як і стежила за сертифікацією виборів дві тисячі двадцятого року. Катю, привіт.
Вітаю, друзі, вітаю колеги, вітаю наших глядачів.
Катя, отже, розкажи детальніше, як відбуватиметься сьогоднішнє сертифікування голосів і яку роль у них займає Камала Гарріс. І також, які, власне, зміни відбулися в тому, як відбувається це сертифікування після подій дві тисячі двадцять першого року?
Почнемо по порядку. Розпочнеться процедура сертифікації голосів під час за вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Президентські вибори о першій годині дня за Вашингтоном, це буде двадцята нуль нуль за Києвом. Відбуватиметься процес під час спільної сесії Палати представників та Сенату. І відбуватиметься це все, власне, в, в приміщенні зали засідань Палати представників. Цікаво зауважити, що такі спільні засідання відбуваються дуже рідко. А, власне, коли вони підраховують і сертифікують результати президентських виборів, коли відбувається State of the Union, тобто промова президента щодо стану подій в державі, а також під час виступів закордонних лідерів. Вони також збираються спільною сесією Сенату та Палати представників. Важливо зауважити, як ти правильно зазначила, що важливу роль в цій процедурі відіграватиме віце-президентка Камала Гарріс. Згідно із дванадцятою поправкою до Конституції, саме вона має відкривати бюлетні і оголошувати, скільки голосів віддали виборники від того чи іншого штату до кандидата, і фактично оголосити, хто переміг під час цих виборів, має віце-президентка Камала Гарріс. І це дуже символічно, тому що вона, окрім того, що вона програла ці перегони з переважною більшістю і перевагою на користь Дональда Трампа, вона також має і офіційно затвердити його перемогу у Конгресі. Щодо того, як змінились правила погодження сертифікування виборів, то ти правильно зауважила, дуже багато речей змінилось після дві тисячі двадцять першого року, після штурму Капітолію. І відтак наприкінці дві тисячі двадцять другого були внесені деякі поправки до закону про підрахунок голосів від тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Тобто цей закон діяв із тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, і лише наприкінці дві тисячі двадцять другого року до нього внесли певні правки. І основними правками було ускладнення, унеможливлення процесу оскарження результату виборів. Зокрема, там в цьому, в цих нових поправках прописали, що посада віце-президента і робо-, і відповідальність віце-президента під час цієї процедури є формальністю, і що віце-президент, по суті, процитую, не може вирішувати суперечки щодо правильності чи неправильності наявних е, голосів. Також цей закон ускладнив е, процес оскарження виборчих сертифікатів кожного штату. Тепер е, потрібна п'ята частина від членів Палати представників і половина усіх е, сенаторів, е, щоби оскаржити те, що надсилають штати як результати е, виборів е, їхніх виборників в кожному штаті. У дві тисячі двадцять першому році цей процес через усі заворушення зайняв більше як добу. Натомість цього разу очікується, що він займе не більше, ніж годину, тобто фактично протягом однієї години Камала Гарріс привселюдно буде оголошувати, скільки голосів дали ті чи інші виборники від того чи іншого штату, затвердить перемогу Дональда Трампа і зазначить, що його термін, термін розпочнеться двадцятого січня цього року.
Катю, безумовно, пам'ятають всі події шостого січня дві тисячі двадцять першого року і посилені заходи безпеки, які були тоді після і впродовж інавгурації Джо Байдена.
Колеги?
Які заходи безпеки сьогодні на Капітолійському пагорбі? Ми тут теж проходили поруч, бачили великі огорожі, паркани довкола Капітолію. Як ще так правоохоронці забезпечують правопорядок і охорону законодавців сьогодні в цей день?
Як правильно зазначила Юля на самому початку, що е, ця процедура сертифікації голосів традиційно була формальністю, і деякі оглядачі навіть називають її нудною. Тобто вона фактично була нудною процедурою, коли затверджували те, що і так було вже зрозуміло. Але після подій дві тисячі двадцять першого року, після штурму Капітолію, е, цей день став днем посиленої охорони. І відтак, як зараз є е, річниця цих подій, тому що це відбулось буквально чотири роки тому назад, під час е, сертифікації попередніх виборів, цього разу посилена охорона є не лише всередині Капітолію, навколо Капітолію, на Капітолійському пагорбі взагалі, як ти правильно зауважив, є великі огорожі, фактично кілька, кілька метрів, до двох метрів займають ці огорожі і на кілька кілометрів вздовж. Очікується також, що ці огорожі будуть тут і протримуються тут на Капітолійському пагорбі до інаугурації двадцятого січня. Також важко потрапити всередину Капітолію та інших будівель при Конгресі Сполучених Штатів Америки не лише для відвідувачів, для відвідувачів це фактично неможливо, але й для самих журналістів. До прикладу, мені також треба було показувати е, свій, свою прес-карту, щоб пояснити, куди я йду, і щоб потрапити, власне, на місце, де я зараз включаюсь. Але тут достатньо багато журналістів, тому що до цієї події, яка, як я вже казала, була раніше формальністю, сьогодні е, привернуто дуже багато уваги. Також е, наші деякі колеги кажуть, що перевіряють і особливо людей, які з інших штатів прямують сьогодні до Вашингтону. Зокрема, використовують металошукачі для цього. Погіршує ситуацію насправді і той факт, що сьогодні у Вашингтоні і взагалі на східному узбережжі Сполучених Штатів Америки рекордні е, опади снігу і е, більшість дорог перекриті, закриті школи, е, закриті е, урядові приміщення. І відтак добратися, в принципі, сюди і так достатньо важко через великий сніг, але окрім цього також і перекриті дороги через посилену охорону. І відтак, так чи інакше, е, вулиці е, всередині Капітолію взагалі не мають майже людей, лише поодинокі журналісти, а також співробітники комунальних служб, які намагаються розчистити цей сніг. Тому можна сказати, що посиленій охороні сьогодні допомогла, допомогли і погодні умови.
Катю, ти була присутня в під час сертифікації виборів дві тисячі двадцятого року, коли прихильники Дональда Трампа штурмували Капітолій. Розкажи, що відбувалося у цей день і, власне, як відбувалося це все, якщо порівнювати від ранку до вечора, що відбувалося на Капітолійському пагорбі?
Дуже багато насправді розвивались тоді події, і е, загалом треба підсумувати, що в цей день загинула одна людина. Це була жінка, яка намагалась разом із іншими мітингарями прорватися в залу засідань Палати представників. Її тоді застрелив правоохоронець, і окрім неї також було поранено, отримали різного ступеня тяжкості поранення по майже двісті правоохоронців Капітолію. Багатьом нашим колегам, журналістам тоді розбили апаратуру, розбили е, камери, і можна сказати, що мені в певному сенсі пощастило, тому що я в якийсь момент опинилась в центрі цих подій, в центрі, де поміж мітингарів, і поруч зі мною не було жодного журналіста. Я була єдина журналістка з камерою і штативом, що, власне, очевидно натякало на той факт, що я журналістка. Я, мені доводилось неодноразово розмовляти з протестуючими і пояснювати, хто я і що я роблю. В певному сенсі для об'єктивності можу сказати, що е, їх, мабуть, заспокоював той факт, що я українка. До е, медіа американців, американських медіа вони відносились більш е, агресивно, і тобто для до людей, які не мають іншого походження, саме є американцями, вони відносились до нього до них більше більш агресивно. Але так чи інакше, мені в той день вдалося зняти багато кадрів. Я сподіваюся, що також зможемо продемонструвати їх, ці кадри штурму Капітолію, які мені вдалося зняти в той день. І е, зазначу, що також я спілкувалася із самими мітингарями. Мені вдалося поговорити з ними перед штурмом, тобто під час мітингу е, біля Білого дому е, за участі Трампа, і, власне, під час штурму, де я їх запитувала, чи це щось змінить і чому, власне, вони йдуть на цей крок. І вони навіть коментували мені тоді, вони казали, що вони розчаровані результатами голосування, вони кажуть, що вони не вірять в їхню правдивість і що, мовляв, для них, за їхніми словами, це був єдиний шлях, щоб врятувати демократію. Відтак, так чи інакше, люди, які штурмували Капітолій, вони вважали, що вони рятують цю країну і роблять щось добре для неї. І сподіваюся, що детальніше їхні коментарі, які мені вдалося тоді записати, зможемо почути сьогодні в програмі «Час, Час Тайм».
Безумовно, Катю, будемо стежити за цим теж. Дякую за твою роботу. Так, нагадаю, що події шостого січня дві тисячі двадцять першого року а, викликали бурхливе обговорення, стали історичними, насправді, в Сполучених Штатах і викликали також бурхливу критику серед, серед багатьох тут у США, у Вашингтоні теж. Катю, дякуємо тобі за твою роботу. Катерина, Катерина Лісунова була з нами на зв'язку. Друзі, тим часом маємо ми термінові новини. Прем'єр-міністр Канади Джастін, Джастін Трюдо оголосив про свою відставку. Щойно, буквально з позиції глави партії, як наслідок також із позиції прем'єр-міністра країни. Він буде виконувати свої обов'язки до моменту, коли партія обере нового лідера через прозорі, чесні та конкурентні вибори та конкурентний процес, сказав Джастін Трюдо. Наразі він залишається на цій посаді. Парламент повернеться Чекатиме до березня, коли не оберуть, поки, поки не оберуть нового лідера партії і пізніше вже призначать дату нових виборів, не пізніше жовтня. У своїй промові, яку Джастін Трюдо щойно так виголосив, він також згадав серед тих досягнень на його позиції і на своєму посту, згадав він також і про підтримку України. Це гарячі новини, які продовжують розвиватися. Будемо ми говорити про них далі в нашій програмі «Час Тайм». Також стежте за нашими соціальними мережами, буде про це більше, реакції експертів, реакції також оглядачів на цю подію теж.
Ми рухаємося далі, і тим часом Європа теж готується до зміни влади у Сполучених Штатах і до приходу до влади нового президента США Дональда Трампа. Аналітики кажуть, що європейці у цей момент мають взяти на себе більше відповідальності щодо допомоги Україні. Чи може цьому сприяти головування Польщі у Раді Європейського Союзу? Про це детально поговоримо із нашою колегою Мирославою Гонгадзе, яка приєднується до ефіру із Варшави. Мирослава, привіт.
Вітаю, Юлю, вітаю, Остапа.
Мирослава, тож Польща на наступні шість місяців перебирає на себе президентство у Раді Європейського Союзу. Які головні завдання ставить перед собою Варшава на час свого головування?
Перше, я хотіла <laughs> звернутися до вашої попередньої новини щодо, щодо Канади, тому що насправді у зв'язку з тим, що є певні тертя зараз між теперішньою адміністра... майбутньою адміністрацією у Білому домі і Канадою, то насправді тут звучали заяви про те, що Канада повинна звернутися з проханням вступити до Євросоюзу. Ну, це така, типу, напівжарт був, але насправді таке так само говорять. Якщо говорити про Польщу і її, і її президентство, значить, дуже важливо, що Польща зараз саме вступає в президентство, тому що, як кажуть, що це ідеально, під це Польща надягається на як ідеальна рукавичка на руку в цей час е, такого такої нестабільності в Європі, тому що Польща, як ми знаємо, є однією з одним з локомотивів в, в Європі щодо співпраці з Сполученими Штатами і з новою адміністрацією Сполучених Штатів. Безпека. Безпека – це головний посил, головне, головне гасло, на яке, на яке використовує Польща у своєму шестимісячному майбутньому президентстві в, в Європейській комісії. Дуже важливо так, так само розуміти, що Польща зараз приймає, прийняла це президентство з від Угорщини, яку саме Польща дуже активно критикувала через її позицію Угорщини щодо України. Тому зрозуміло, що Україна буде одним з головних, так би мовити, рушіїв чи, чи проблемних питань для і є для безпеки в Європі, і Польща насправді саме ці, цей запит буде намагатися прийняти. І перше завдання, яке зараз Польща на, на, на себе ставить, це от, модернізація економічна і і безпекова модернізація Європи для того, щоб захистити Європу від можливої, можливого, можливої кризи з боку Росії, зрозуміло, нападу з боку Росії. Так що це, це головний, головний посил європейців, поляків у Європі сьогодні.
Мирославо, знаємо так, що вже через два тижні, двадцятого січня, у США буде новий президент, новий уряд, буде інаугурація Дональда Трампа. Чи може Польща за свого головування так у, у Раді сприяти тому, щоб Європа брала на себе більше відповідальності у допомозі Україні, так як про це говорить зараз Дональд Трамп?
Так, треба сказати так само, цього вже цього тижня розпочнуться, буде зустріч міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу, і так само президент Європейського Союзу прибуває до Гданська для того, щоб, так би мовити, продискутувати майбутнє, майбутнє президентство Польщі і завдання, які ставить перед собою, перед собою Європа і Польща в цьому контексті. І зрозуміло, що сьогодні саме голов, саме головний виклик – це нова адміністрація і що Європа повинна зробити для того, щоб налагодити цю якісну співпрацю з, з новою адміністрацією у Білому домі. Я розмовляла про це з міністром оборони Польщі, і він наголошує на тому, що Польща, що Польща сьогодні, як ми вже казали багато разів, вкладає, максимально вкладає в свою безпеку, і саме це повинні зробити інші європейські країни. І вони показують приклад, сподіваючись на те, що це буде, так би мовити, один з кроків на зустріч адміністрації в Білому домі, яка каже, що Європа повинна вкладати вже не два відсотки, як це попередньо казали, а п'ять відсотків. Давайте послухаємо міністра оборони Польщі.
You're buying uh, a lot of equipment from uh, United States.
Ви закуповуєте багато техніки у США. Як ви оцінюєте цю співпрацю і чого очікуєте?
Uh, you get uh, how this cooperation is, is going on and what are you looking forward?
Kooperacja, ta nasza współpraca jest naprawdę na najwyższym poziomie. To często jest powtarzane, że nigdy ta współpraca nie była tak dobra, ale autentycznie e, nigdy nie była tak dobra.
Наша співпраця дійсно на найвищому рівні. Я підписав кілька контрактів на десятки мільярдів доларів, у тому числі на закупівлю двадцяти шести вертольотів «Апачі».
Ja sam podpisałem kilka kontraktów na dziesiątki miliardów dolarów, największy to na Apache.
Польща матиме одну з найкращих армій, оснащених штурмовиками «Апачі».
I myślę, że spełniamy te oczekiwania też prezydenta Trumpa.
Ми говоримо про стратегічне партнерство.
Wydajemy dużo na zbrojenia i mamy dobre relacje handlowe, kupujemy dużo sprzętu w Stanach Zjednoczonych.
Я думаю, що ми виправдовуємо очікування президента Трампа. Ми багато витрачаємо на озброєння. У нас хороші торгові відносини.
To jest gwarancja bezpieczeństwa.
Ми купуємо багато обладнання у Сполучених Штатів.
Panie redaktorze zaczął od pytania o obecność Amerykanów.
Це гарантія безпеки, а також інвестиції у виробництво у Сполучених Штатах.
To inwestycja w przemysł amerykański.
Uh, you mentioned uh, four point seven percent of your G D P that you are investing into defense.
Ви відзначили, що Польща інвестує в оборону чотири цілих сім відсотка В В П.
Other countries of European Union don't invest uh, as much as Poland.
Інші країни Євросоюзу стільки не інвестують. Наскільки важливо інвестувати в оборону і як ви б спонукали інші країни вкладати в оборону більше?
How important it is to invest in defense, and what would you do to encourage them to put more into defense?
dwa procent to jest już stanowczo za mało. To jest w ogóle absolutne minimum.
Два відсотки – це мало, це абсолютний мінімум.
Uważam, że dwa procent P K B, do którego się zobowiązały państwa natowskie i te, które tego nie wypełniają, nie będą nawet zaproszone do stołu z nową administracją Trumpa.
Я вважаю, що ті два відсотки, щодо яких країни НАТО взяли на себе зобов'язання, якщо якісь країни це не виконують ці зобов'язання, вони не будуть запрошені до переговорів з новою адміністрацією Трампа. Всі країни повинні виконувати свої зобов'язання.
Prezydent Trump każdej będzie mówił, kto nie pieniądze na swoją obronność, ten będzie nawet oczekiwał, że będziemy poświęcać naszych żołnierzy czy nasze pieniądze, mówię o Amerykanach, po to, żeby później odciągnąć na państwa, które nie chciały nic zrobić w tym temacie.
Два відсотки – це однозначно мало. Європа має зробити більше для безпеки, не для того, щоб замінити американців у Європі, а щоб утримати їх у Європі. Якщо ми не будемо витрачати більше на безпеку, якщо інші країни не наслідуватимуть приклад Польщі, ми не зможемо утримати американців у Європі.
Więc to jest w ogóle wpisowe.
Мирославо, у нас лишається одна хвилина. У Польщі незабаром вибори. Як це може вплинути і чи може відволікти увагу від президентства Польщі в Європейській комісії?
Це не, не так може відволікти увагу, як, звичайно, вплине через те, що насправді ви вже минулого тижня тут були протести фермерів. Ми знаємо, що питання розширення Європи дуже ключове щодо України і Молдови для Європейського Союзу, але тут це може, ця внутрішня політика і президентська кампанія, вибори мають бути вже, вже у травні, може реально вплинути на, так би мовити, оцю позицію Польщі, тому що було сподівання, що вони будуть локомотивом для України і Молдови, для розширення Європи. Питання, що оця ем, риторика політична може цьому зашкодити.
Мирославо, дякуємо тобі за це включення. Мирослава Гонгадзе була з нами на зв'язку із Варшави. І кілька запитань питає Тарас, чи буде Польща підтримувати Україну на чолі Єврокомісії. Ну, Мирослава так, думаю, частково відповіла на це питання. Чули ми також коментар міністра оборони країни. Є ще кілька запитань від Тараса. Теж він питає, Камала Гарріс має оголосити перемогу Трампа та власний програш на виборах, схоже на покарання за програш. Ну так, мабуть, Камалі Гарріс не дуже приємно буде оголошувати ці результати, але так працює демократія, і Камала Гарріс, вона мала б ці результати оголошувати незалежно від результатів виборів, навіть якщо б вона виграла на цих виборах, все одно вона, як віце-президентка, ці результати б затверджувала. Це процес затверджений в Конституції, тому, в принципі, тут не залежить від того, хто програв чи виграв вибори, все одно вона б ці результати так чи інак мала оголошувати.
У Сполучених Штатах віце-президент обіймає посаду, власне, президента Сенату. І тому, коли, наприклад, є якісь ем, рівна кількість голосів за той чи інший законопроект, то саме віце-президент може ухвалити, власне, це вирішальне, дати цей вирішальний голос. Також є запитання, чи відомо, чи буде Байден на інавгурації Дональда Трампа. Має бути це традиція, коли чинний президент передає владу наступному президенту. Однак варто зауважити, що дві тисячі двадцять першого року Дональд Трамп, він, власне, обійшов цю дуже давню традицію і не був присутній на інавгурації Джо Байдена. Також я бачила, є коментарі, якраз ми вас питали, як відреагували на інтерв'ю Володимира Зеленського Лексу Фрідману. Я бачила, що є коментарі як схвальні, кажуть, що президент Зеленський був щирий, а американці на всьому роблять шоу. Також є коментатори про кажуть про те, що не навчили нічого Фрідмана, як чи що запитувати у жертви, чи пробачить вона свого кота, ката неможливо. Отже, є різні коментарі, але безумовно так виглядає, це інтерв'ю викликало дуже багато уваги.
Питають, як реагують США на лайку Зеленського щодо Будапештської угоди та відсутньої реакції союзників. Ну, конкретно на це мало реакції, але говорять багато про інше. Ми на початку випуску про це говорили детальніше, тому можете ще раз переглянути. Друзі, дякуємо вам сьогодні за вашу активність. Побачимося в наступних програмах. Бережіть себе і до зустрічі.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний.